2012 рік. Ви тільки уявіть, скільки проєктів тоді вийшло. Mass Effect 3, Resident Evil 6 і Assassin's Creed 3. Рік проєктів, які я грав і якими я захоплювався. І тут Ubisoft 14 лютого показує нам це.
It's fucking easy, man. Just fucking pull the fucking trigger. What do you want from me, man? Let's go, man. Shoot me. No. Come on, shoot me, motherfucker. Let's go.
У всіх відпадає щелепа, але не через те, що це Far Cry 3, а тому що трейлер бере ремікс Machine Gun, який неймовірно соковито накладається на картинку. Я просто дам вам кайфанути від цього. І якщо вас викликає бурю емоцій, то це тільки тому, що ви вже пограли в гру. А як було тоді, давайте розбиратися. Ви на каналі Foxlate і рушаймо у світ божевілля.
Ви забули? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Нагадаю вам 2012 рік і його стандарти. Ніхто і ніколи не сумнівався на той час в об'єктивності ігрових журналістів. Якщо вони писали, що з грою все добре і це 9 з 10, то людям не потрібно було розгорнута критика і наведення конкретних прикладів, чому це 9 з 10. Саме через це, коли Game Informers поставили оцінку 9 з 10 з написом «Одна пригода, яку ви не хочете пропустити», і без детального опису, люди пішли її брати. Як підсумок, 3 місяці 4-5 мільйона проданих копій. Шедевральність гри оцінили як гравці, так і критики. Найцікавіше було саме з Васом. Майк Мендо часто зазначав, що його кастинг на роль Васа – це вдача, яка народилася наполегливістю. Але як було насправді? В одному з інтерв'ю він зазначив, пряма цитата: «Вони шукали не мене. В інтернеті багато зображень, де можна побачити, як Вас, точніше персонаж, який повинен був бути, замість нього виглядає. Моє обличчя не настільки жахливе, і структура тіла не відповідала вимогам. Їм потрібна була велика накачана маріонетка, що слухалася татуся. Такий собі буйвол, який мав запам'ятатися як ще одна перепона до фінального босу. Вони дивилися, на яку роль мене можна взяти, але після довгого шелестіння папкою з ескізами персонажів вони запитали: Уявіть себе найгіршим поганцем. В голові одразу виникла відповідь, і я, не дослухавши, відповів. Для того, щоб це зробити, треба перестати бути ним. Кінець цитати. І справді, розглянувши арти, які залишилися, персонаж повинен був виглядати як найманець і викликати тільки етапність ворога. Ніхто не очікував, що найманець зможе стати набагато цікавішим, ніж його бос. Але так вийшло, і тепер саме Ваас знаходиться на обкладинці гри і продає її. Починати з Far Cry 3 треба саме з того, до чого фанати доколупувалися. І згадуючи це все, хочеться одразу сказати, що Far Cry 2 для цих фанатів була ідеальною грою. Змін було так багато, що люди почали протестувати, розказувати, що не треба купувати Far Cry 3. Ми очікували більш чогось масштабного і цікавого, а не історію про якихось підлітків, тинейджерів, багатих і все таке. Але насправді, якщо вам подобається хворіти малярією, ремонтувати машину і терпіти неочікувану поламку зброї під час бою, то це ваше право. Мені ж не подобався тільки сеттінг. Far Cry 3 була більш соковитою картинкою і цікавий сюжет. Ніяких інтриг, тільки порятунок. Що ж, давайте розбиратися про сюжет. В мене був етап, коли я ще маленьким проходив цю гру, і наразі, коли вже дорослий, перепроходив. І хочу зазначити, що другий раз, коли перепроходиш гру, ти розумієш, наскільки Джейсон і його друзі визивають просто в тебе огиду. Не через те, що це якісь там багаті діти, а через те, що вони втрапили в цю халепу тільки тому, що вони не захотіли пробудувати план, куди вони будуть стрибати, і вирішили стрибнути наосліп.
I'm the one with the fucking dick.
Кайф! Дуже влучно каже Ваас з приводу цього, давайте послухаємо.
Look me in the eye.
Знаєш, сенс у тому, що там ти думав, що маєш шанс. Летячи в бляха небо, ти думав, ти схопив долю за вертляву дупу. Але, брате, тут унизу облом. Я зазначу, що серед них є розумна людина, і це Гран. Він насправді молодець. Він казав: хлопці, дівчата, давайте якось будемо обережнішими, тому що стрибати на осліп небезпечно. І в такому випадку він якби був правий, плюс він ще солдат, тому дуже легко буде вибратися з табору, і ми це робимо. І тепер почнеться дуже прикольний пошук, тому що ми разом з братом.
Fuck, he's dead. That is what they teach you in the army.
Але ні, Гранта вб'ють. Просто тому, що так треба.
Should have made that jump alone.
Це не гра коопна, хоча коопна, але це не вона, тому вибачте, будь ласка, грайте за чувака, який тільки що зрозумів, в якій дупі він.
I promised Dad I'd take care of
Що? Втечеш, та втечеш, опускаєш мене. Ну що ж, тобто ти прийшов сюди з дитячою пикою, так? Телефончиком, дебілом, братом, і попускаєш мене? Ти, мля, герой, мені подобається, справді, респект тобі. Джейсон тікає з табору Васа, і після декількох місій острів стає нам доступним, і ми можемо насолодитися цим світом, різною флорою та фауною або зачистити аванпости. Мапа дуже зручно побудована, і завдяки позначкам можна зрозуміти, де і яку тварину треба шукати. Є спосіб переміщення, такий як машина, човен і аероплан. Світ живе своїм життям, і через патрулі здається, що бої тут ніколи не закінчуються. Феноменальний успіх гри прийшов через цікаво реалізовані механіки, відкритий світ і великий арсенал для знищення всього живого. Сам сюжет починається з того, що Джейсон залишається в живих, і так як він такий особливий, йому набивають татао, і його шлях до здобуття статусу чоловіка і так само машини для вбивств починається. Татао – це умовне дерево персонажа, прокачка, як хочете, так і називайте. Задача така – знайти друзів, визволити їх і після цього зробити сібас з острова. Але невеличка перепона – це купа піратів, які озброєні до зубів, і відсутність досвіду у Джейсона. Хоча про досвід можна посперечатися. Бо Джейсон бере свій пістолет і починає своє турне помсти і визволення. На острові були сили Васа і сили Цитри. Пірати Васа ходили у червоному одягу, а от опозиція Цитри в синьому. Вони ведуть конфронтації і допомагають нам, хоча частіше за все вони просто приїжджають на все готове. Мені здається, я знаю, де я це вже бачив. Тепер час поговорити про атмосферу в грі. З самого початку вона войовнича. Нашого брата вбивають у нас на очах, а для цього довбаного психа це просто забава. Так ще і кажуть, що ми обрані і нам час ставати реальним чоловіком. Проте, якщо затримати занурення в сюжет, можна просто прогулятися по світу і забути, навіщо сюди прийшли. Просто спокійне життя.
Або майже спокійним. Кожен раз, повертаючись в цю гру, ти хочеш якомога більше часу провести не за місіями, а за дослідженням світу. Тим паче, це корисно. Відкриваючи радіовежі, ти отримуєш кішка рис, миска жінка і репутацію від вождя. А це найголовніше. Хотілося би сказати, але по факту ти так отримуєш репутацію, отримуєш нові позначки на мапі, що дозволяють тобі полювати, і отримуєш безкоштовну зброю. І вона тут не просто така якась, ну, не потрібна. Ти можеш відкрити від як нормальний, гарний просто дробаш, так і снайперку. І це дуже кльово реалізовано. Все через респект. Етап ставання машиною для вбивств дуже легкий. Виконуєш завдання, отримуєш досвід, прокачуєшся. Все. За кожне вбивство тобі дається досвід. За кожну дію, за кожен збір тобі дається досвід, який ти можеш використовувати для прокачки трьох ланок. Перше – це вбивство, друге – це спритність, і третє, і найголовніше – це живучість. Завдяки цьому ти можеш спокійно прокачатися і перейматися тільки, що ворогів буде занадто мало для реалізації своєї кари Божої. Але якщо побачити ситуацію повністю, то можна зрозуміти Ubisoft просто у відчаї. Вони повертають мертвих персонажів, які були дуже популярні і хайпові. Це виглядає як автор, який вже дописав всю історію, зрозумів, що йому нема про що писати і нове щось розказувати нема сенсу, тому що фанати люблять саме твою частину, те, що ти написав. І він вирішує, що в один момент персонаж, який з'їв якісь грибочки, потрапив в анабіоз, і через це вся історія була неправдивою. Для персонажа та воно було, але для нас, як читачів, це все було галюцинація. Тут так само можна сказати, що по факту Джейсон, він зробив свій шлях помсти, він помстився Васу, вбив усіх, врятував своїх друзів, але при цьому при всьому це все був сон. Або це було його персональне пекло, вже як бажаєте, так і кажіть. Для мене насправді це дуже смішно, і дивитися на те, як повертають старих персонажів, більше виправдано для того, щоб показати, що гру купують саме через це. Купили гру, купили DLC, а можна і показати інвесторам, що все ж таки з грою все добре. По факту, до чого ми прийшли? У Ubisoft все погано. Наразі є єдина гра, яка може їх врятувати, це Assassin's Shadows, але по факту, ну, не те, щоб вона їх врятує.
Будемо дивитися за тим, як все буде надалі. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалося. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, на якій самій частині Far Cry ви закинули грати в цю серію, і що вам подобається в Far Cry 3, а що не подобається в Far Cry 2. Буде дуже цікаво почитати ці коментарі. А з вами був Фіксліхт. До нових зустрічей, я піду повбиваю зомбаків.